Так.
Так, діло.
Так, тепер, коли ви вже нічого не побачите, я відкрию той сюрприз, який я для вас приготувала. Наставляйте ручки. Показую.
Не знімати візаж.
Наставляйте ручки.
Не знімати, Андрій.
Андрій, ти що? Як не ручки наставити?
Ручки так, отак ручки. Ну не будемо зав'язувати Андрійку.
Отак. Отак, догори ручки повернули, я вам в них щось покладу.
Отак от.
Андрійку, в ручку щось покладу.
Петрівна, закрий йому. Тримай ручки так.
Тримайте. Так, тримайте. А ну попробуйте, що тут у вас є в руках. Не відкривати, а тільки так помацайте собі. Попробуйте. Видає воно якийсь звук?
Що має?
Тримай.
Цукерка.
Цукерочка? Думаєте, що то цукерка?
Так.
А ну попробуйте пошарудіть нею. Шарудить вона?
Так.
Подобається вам такий звук?
Так. Подобається.
Подобається вам такий звук?
Так.
То значить, що скоро будемо їсти щось добре, правда?
Так.
Так, будемо їсти щось добре. Так, тепер давайте ми розгорнемо цукерку. Очі не відкриваємо, тільки цукорку розгортаємо. Ну, попробуйте відкрити цукорочку. Так, Діанка, раз, два, практика.
Петрівна, я перепишу.
Ромчик, чуть-чуть допоможу. Чуть-чуть допоможу, бо малюбу.
Відкривати.
О, так, відкривати, але не їсти. Добре? Тільки не їж. О, Вітя молодець, Вітя теж знайшов. Так, розкрили.
Розкрилася.
А тепер покладіть цукерочки на столик. А е, пазлітки, паперчики, отак візьміть в ручки і так пошурхайте ними. Як ними можна пошурхати? Ану, пошурхайте. О, нам би багато таких пазліточок. Томасику, тако. Зайчик, тако. Тою пазліточкою тако пошурхай. Але ж мені той звук подобається. Подобається? Ай, подобається.
Так.
Так, тепер, дорогенькі мої, складемо пазлітки. Нам вони вже не потрібні. Пазлітки. І шукаємо ручкою свого цукерочка. Цукерочка шукаємо. Знайшли цукерочка? Ще не їмо. Ще не їмо цукерочка. Я знаю, що вам вже апетит. Візьміть цукерочка і до носика його підніміть. До носика. Чим пахне той цукерочок? Понюхайте.
Пахне, Андрійко?
Чим пахне той цукерочок? Томасику, ось. Андрійчику, ти понюхав цукерку?
Пахне цукерку.
О, цукерок пахне цукерком. Значить, Петрівна не обманула. Правду сказала, правда? А яким цукерочком пахне? Шоколадним чи смакпулькою, чи чим? Чи чупа-чупсом якимось?
Шоколад.
Шоколадним пахне. Ромчику, а тобі яким цукерочком пахне? Гарно так понюхайте. Так візьміть в ручки, от собі так от до носика. То ваш цукерочок вже буде, вже можна його нюхати так гарно. Так. Понюхали добре? А тепер можна вкусити.
Так.
Можна вкусити. Візьміть до ротика. Так, Настусь.
Який не кусає.
В Андрійка не кусається цукерочок і в Ромчика не кусається. М'ягенькі цукерочки.
Так.
Всіх м'ягенькі цукерочки?
Так.
Чи в когось тверденький цукерочок?
А в мене не тверденький.
О, значить, який, якщо не тверденький?
Як мій.
М'ягенький. М'який. Так? М'який цукерочок. Ромчик, в тебе цукерочок м'якенький? Ромасик. Ну візьми його гарно до ротика. Візьми гарно до ротика і скажи, чи то шоколадний цукерочок, чи який? Ромасику, шоколадний? Ану подумай. Шоколадний точно, чи може тут смоктулька якась? Смоктулька. Та добре. А в Діаночки яка цукерочка? З чим? Ну, подумай гарненько. Що є в твоїй? Ой, в твоїй цукерочці? Що є? Шоколадка є? Так. А чого ти не кажеш? Не хочеш, щоб ще хтось знав, такий добрий? Схочуть з'їсти всі твій? Настуся, що твій цукерочок? Можна ще вкусити? <laughs> Непривично, що Петрівна цукерки роздає тако просто, так? Можна ще вкусити. Ще вкуси і скажи, який твій цукерочок?
Шоколадний.
Шоколадний. Настусику, візьми той свій цукерочок в ручку, гарно візьми в дві ручки і добре його помацай. Скажи мені, якої він форми? Він кругленький? Настусь. Так, кругленький, як кулька? Не чіпай, зараз знімемо. Як кулька?
Так.
Точно? Ану. А який? Короткий чи довгий цукерочок?
Короткий.
Чи довгий?
Короткий.
Коротенький, ти б хотіла довший цукерочок, правда? Був довгий, ти відкусила і він став короткий. Все правильно думаю. Так, дожовуємо цукерочки.
А я вже додому.
Дожовуємо цукерочки і йдемо далі. О, Надюша вже доїла. Настуся, ти доїдаєш чи пізніше будеш доїдати? Ми вже знімаємо пов'язочки. Знімаємо пов'язочки, вони нам вже не потрібні. Добрі були цукерки? Чи ні? Ромко би хотів, напевно, шоколадного, правда, Рома?
Да.
Хотів би шоколадного.
А в мене був з горішком.
Потім, о, в тебе був з горішком, правда? В серединці який був горішок? Ціленький?
Андрійку, не доїдай це, я потім
Маленький.
Цілий був горішок?
Да, я цілий з'їла.
О. А ви знаєте, де роблять цукерочки? Знаєте?
Да.
Де? В магазині беруть.
Бабля.
Беруть в магазині, правильно Ромчик говорить, а роблять на фабриці. А я б хотіла, щоб цукерки бралися з дерева. А ви б хотіли, щоб цукерки росли на дереві?
Да.
А я б хотіла, вийшла на двір і назбирала собі цукерочок. Може таке бути?
Ні.
Ні.
А що росте на дереві?
В дереві яблучки і груші.
Листочки ростуть, яблучки, грушки, а цукерки ніяк не можуть рости.
Ні.
Ну, раз на справжньому дереві цукерки ніяк не можуть рости, то давайте ми з вами зробимо своє цукеркове дерево. І може цукерочки на нашому дереві будуть рости. Хочете зробити таке дерево?
Хочу.
Так, ти, Вітюньку, лишайся на місці. Решта діточки, ходіть до мене. Будемо тоді робити це дерево цукеркове. Отут сюди до мене, щоб наші гості гарно побачили, що то в нас буде. Маємо отаке спеціальне дерево.
Цукоркове.
Ну, воно поки що не цукеркове, ані грама. Ні одної цукерочки немає, правда? Ні однісінької.
Дереві тут, і тут квіточки ростуть.
Квіточки. Але Петрівна, це тут твоя.
Да, квіточки.
Дивіться, я маю багато-багато цукерок. Я думаю, що якщо ми їх всі повісимо на деревце, тоді почнуть на ньому рости цукерочки. Але є умова.
А ти?
Зайчику, тако стань, іди сюди. Тако, тако.
А я такого з'їв.
Точно, от ти Вітя.
А я такого.
Шустрий, молодець. Е, так, діточки, для того, щоб цукерочки проросли на дереві, нам потрібно їх розвісити в дуже чарівному порядку.
Я такого.
Дивіться, як нам їх треба розвісити. Бачите?
Ух ти!
Намальоване деревце з гілочками і кольори всіх цукерочок, які є.
Мені таке.
Зараз, будь ласка, розвіжте так, як на малюночку. Подивіться, де зелена цукерочка, скільки є зелених цукерочок. Правильно, Настуся, ти знайшла. Так, подумайте, де її місце. Ромчик молодець, молодчинка. Одна рожева цукерочка, і ти зразу її на місце повісив.
А то мене де?
А прошу подивитися. Подивитися на схемочку. Вітя, дивися, тут є такий дзьобик. Де той дзьобик? О, бачиш?
Вот це такі малюсенькі.
Так, то дзьобичок, його можна тако відкрити. О,
А як нам?
Ганюсечка, дивися тако. О, і повісити.
Покажіть мені.
Так, прошу, прошу, дивимося. Дивимося, що, Діаночка, тобі на саму гору треба? Чи де? Подивися, де такий великий цукерочок червоненький.
О, вот.
Ромчик, а як ти думаєш, який був в тебе цукерочок? Який ти цукерочок їв?
Ви можете мені його...
Отакий? Ай, ви молодці! В цукерках тримаю тут.
А ви можете мені його розкрити?
Спеціалізуєтеся. Зараз, зараз. Тримай, Діаночка, отут. Отут, зайчик, тримай. І гарно повішай. Отак береш.
А де той?
О, прошу подивитися. Прошу подивитися уважно. Мене не питайте, бо то тільки дітки так вміють зробити, щоб цукерочки потім на дереві росли.
А я не знаю.
Я вже доросла, чарувати не вмію. То хіба ви маєте чари?
А я не вмію.
А я тобі поможу.
І я не вмію.
О!
А я вмію. Всі не вміють.
Ну як то всі не вміють?
А я хочу ось тако.
Якого? Ось такого? Що ти хочеш його з'їсти?
Турами.
Він виросте на дереві ще один, і я тобі дам. Добре? Ха, тримай. Так, кому ще галочки відкрити?
Мені.
Ромчик, ти дивишся на схемку, де синій? Де синій висить? Надійка, дивися уважно, де червоненький висить.
Вот, отут два.
Вже потрійна червоненька.
Це синій.
Так, тримай. Тримай, Андрійко.
Дуже низько.
Отак. Кому ще допомогти?
Тільки
О, яка одна гілочка урожайна.
мені поможи.
Зараз.
Я можу його повісити аж на картинці.
А ну давай, пробуй.
Я не зможу.
Зараз, зараз, зараз.
Я тобі допоможу. Ага, бо так надо.
Давайте, допомагайте один одному.
Але появитись.
Тримай, Ромчик. Ще зі свого боку якусь цукерочку завішай. А ну. Що, Надюшка? Де? Де?
Подавай.
О, молодець.
Ще.
Чек, почекай, почекай.
А я
Ось воно, ось воно, Ромчик. Хвилинку.
ще?
О, тримай. Ні, сам завішай, бо як я повішаю, то нічого не буде. Не виростуть цукерки. І Вітя, ой, які ти довгі руки маєш. Молодці. Так, дивимося, діточки. Мають бути, дивіться знизу, має бути жовта цукерочка. У нас така схемка чарівна. Жовта цукерочка знизу є?
Два. Так.
Є. Червона цукерочка знизу є?
Так.
А зелена?
Є.
Є. А тепер давайте ось що зробимо. Порахуємо, скільки є червоних цукерочок. Стоп!
Один.
М-м.
Один.
Ні-ні-ні-ні-ні. Разом ми всі вміємо рахувати, а прошу по одному. Вітя Лещук, червоні цукерки.
Один, два, три. І п'ять.
Ні.
Ні, що отут.
Молодець, Надійка. Вітя, ти спішив і не був уважний.
І тут.
Надійка, скільки червоних цукерок?
Один, два, три, чотири.
Чотири. Правильно. А тут подивимося, скільки намальовано. Ану.
Один, два, три, чотири.
Два, три, чотири.
Правильно?
Так.
Правильно. Червоні цукерки в нас точно виростуть. Так, тепер жовтенькі порахуємо. Андрійко.
Один, один, два, три.
Андрійко. А де ж три? Ще раз спочатку порахуй. Тільки жовтенькі, корівки.
Один. Тут ще
Ну. Ромчик, поможи.
два.
А ще є? Є ще?
Нема.
Нема. А тут? Давайте жовтенькі порахуємо. Андрійчик, на картиночці порахуй жовтенькі. Може, так простіше буде. Андрійку, пальчики не пхай.
Тут.
Ну, один.
Один.
І?
Два.
І?
Два.
Два. Правильно ми розвісили? І жовті виростуть. Тепер, Настуся, порахуй синенькі.
Один, два, три.
Так, а Діаночка на картиночці порахуй синенькі. Чи ми ніякої не забули?
Один, два.
Як? Два? Ану, спочатку.
Треба порахувати.
Ні. Один.
Два.
Три.
Це.
Три. І тут три. Так? Порівну їх є.
Так.
Ай, ми молодці.
Отак.
І є одна така цукерочка не шоколадна, а смоктулька. Рожевенька. Тут її Ромчик повісив. А де вона на картинці? Де вона на картинці нашій?
Або.
Молодець, Вітя. Не або, а ось.
На, не уразила.
Ось. Є рожева.
А я візьму.
Потім візьмеш, я потім сама дам. Значить, що? Виростуть в нас цукерочки.
Так.
Давайте ми для того, щоб вони нам виросли, деревце ось так поставимо збоку. І маємо в групі тепер бути тихенько-тихенько, бо цукерочки не будуть рости. Оп! Будемо тихенько-тихенько, щоб цукерочки виросли. А ви знаєте, сонечка, ті, хто любить цукерочки і солодощі, називаються як? А не знаєте.
Шоколад. Шоколад.
Називається, діточки, нове слово ласуни. Ті, хто люблять поласувати, тобто скуштувати щось таке смачненьке, солоденьке, ну дуже добре.
Ласу.
Ласуни. Ви ласуни, як ви думаєте?
Ласу. Так.
Ласуни. А хочете познайомитися ще з ласунами?
Так.
Я вас познайомлю, дивіться, мої маленькі. Вітя, стань так, щоб всім гарно було видно. Ромчик, не нахиляйся. Є ось такі ласуни. Хто це є? Ведмедик. Що ведмедик їсть?
Ме.
Мед. Як ви думаєте, всі ведмедики люблять мед?
Так.
Так. Ласун, ведмедик. Хто хто є?
Маша.
Маша, Марічка з мультику.
Маша.
А вона що їсть?
Марі. Есть півника.
Півника. Такий цукерочок називається півник. З цукру його роблять. І Маша ласунка. А то хто, знаєте, що це?
Карлсон.
Карлсон. А ви знаєте, що Карлсон любить найбільше?
Варенье.
Варення. Карлсон любить найбільше. Запам'ятали, хто що любить? Так, ще разочок уважно подивіться.
Так.
Діаночка уважно подивилася. Хто що любить, запам'ятали.
Все.
Запам'ятали?
Да, я люблю мед.
Так. Ану, подивіться уважно. Хто залишився без солодощів?
Маша.
Маша залишилася без солодощів. Ану, давайте пригадаємо, що Маша любить, і зразу в неї з'явиться те її солодке. Що любить?
Півника.
Півника любить Маша. Ану. З'явилася з півником, правильно.
Так.
Так, а решта всі герої мають? Так, всі мають.
Так.
Йдемо далі. А тут хто не має?
Вінні.
Вінні немає. А що Вінні любить?
Я.
Мед. Мед.
Варення.
А Карлсон наш що любить?
Варення.
Бачите, якісь вони аж невеселі, схудли, голодні. Повернемо їм їхні солодощі?
Так.
А ну, Вінні любить що? Мед, а Карлсон варення.
Мед. Варення.
Не навпаки. Так? Правильно. А ну, так, Вінні. З медом, правильно. А Карлсон з варенням.
Варення.
Хто ми є? Ми є?
Кава.
Карлсон. Ми є молодці, бо ви гарно все пригадали.
Або.
Так, діточки, у нас зараз є ще одне таке завданнячко на кожен стіл. Дивіться. Сідайте за столики. Пам'ятаєте,
Я.
як ми вішали цукерочки, Надієчка, сюди сюди, сонечко, там кріселко собі поправ. Ми вішали цукерочки і були на цукерочках. Цукерочки нам нагадували якісь фігурки геометричні. Нагадували вам?
Мені дати куток.
Софій дам свій друг. Так.
Мені
На яку геометричну фігуру вам були схожі ваші цукерочки?
Все.
На яку фігурку, Ромчик, був твій цукерочок схожий?
А мені?
Пригадай.
То не плохо.
На круг.
А, а в мене нема.
Надієчка, а твій е, цукерочок на яку фігурку був схожий?
У мене нема.
А ну подумай, ти його не бачила, тільки їла, а яким він був таким?
У мене квадратики.
Можна відкрити, відкривай. Яким був? Був всередині з горішком. А крім того,
Він був отакий.
от такий? Який?
Слухати потрібно потрібно.
Я не бачу. Який в мене був?
Трикутником.
Шоколадний такий от, а що тебе
Може і так. Може і так виглядати.
Коли тебе був на
зробити?
Діточки, дивіться, ви молодці. Ви вже зрозуміли, що потрібно... Вітя, дай одну Насті. Потрібно знайти фігурки і поставити їх на місце в стрічці.
Я вже скоро.
А ще не вже. А ще не вже, Андрійку, тому що потрібно далі продовжити ряд. Бачите, в нас фігурочки наші в рядочку. Перший в тебе хто?
Андрійко, ж не закривай.
Кружочок.
Ставимо сюди кружечок. Сюди ставимо що?
Квадрат.
Прошу поставити так всі фігурки. А хто вже виклав всі фігурки? Андрійчик, так? Як в тебе йдуть фігурки? Називай.
А в мене ось такого нема.
Ні, не колір. Не колір, а форму.
А ви знаєте, у мене нема такого.
Круг.
Квадрат. Квадрат.
Далі.
Круг.
Далі.
Квадрат.
Далі.
Дивіться, воно таке. Круг.
А яка фігурка може бути наступною? Яка фігурка може бути наступною? Після кружечка що в нас іде?
Круг.
Кружечок. А після кружечка іде що?
Квадрат. У мене квадратів нема.
Квадрат. Молодець. Я не вірю. Ану, Люба Петрівна, перевірте, чи є там Надійки квадратики, чи хтось позабирав собі. Андрій, подумай гарненько.
А я знаю, що у мене круг, квадрат,
У нас є круг, а після круга в нас має бути що? Ану. Значить, ми беремо сюди той квадратик і виходимо. Далі йдемо. Знов ставимо квадрат. Після квадрату що ставимо?
круг, круг.
Ставимо. І йдемо далі, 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 аж до Насті. А Настя яку фігурку наступною ставить? Ти поставила трикутничок.
Трикутник.
Так. Далі в тебе яка фігурка має бути?
А у мене нема меншого.
Не треба меншого. Яка?
Круг.
Круг. Давай став круг.
Куда?
Бери звідси, ні, звідси бери, Настя, їх є багато. Так. Став круг. А після круга яка фігура має бути? Кажи, Настя.
Трикутник.
Трикутник, став трикутник. Вітя, а в тебе як?
Зробила вже.
Бери великі, бери великі, Вітя. Нема ні в кого маленьких. І ставимо далі.
Зробила. А в мене нема трикутника.
Викладаємо такий рядочок.
Зробила.
Прошу. Прошу. Так, Діаночка, зайчик, що ти не вийшла за рядочок? Дивись. Не маєш трикутничка? Маєш ти трикутничка.
Трикутничка не знайшла.
Ось дивися. Трикутничок. Правда? А це трикутничок? Давай поставимо.
У мене два.
І далі в нас яка фігурка має бути?
То
Один.
Ромчик, допоможи.
Два.
Вітя зробив?
Дивись, у нас є яка? Трикутник. Це ні, заховай.
Трикутник.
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 Ой, круг. Я вже сама говорю. Трикутник.
Трикутник. Круг. Трикутник і круг.
А далі має бути? А далі? А ну.
Що тебе круг є?
Давай викладай, Ромчик, а в тебе що має бути наступною фігуркою? М?
Ага.
Квадрат, став квадрат. Надійчка. В тебе схоже, як в Ромчика, правда?
І я.
В тебе після кружечка яка фігурка йде?
Угу. Квадрат.
А ну давай постав наступною фігуркою отут, на столик. Далі викладай. Ромчик, можна далі на столик ставити? Отак. Далі.
А ми підемо купати.
Андрійчик, Вітя. Вдається, забракло тобі трикутничків. Ви молодці. Ви дуже гарно знаєте фігурки і вмієте викладати дуже красиві візеруночки.
У мене ще трохи.
Правда? Правда.
І себе
Тепер то все складайте назад в коробочки. Гарно і акуратно.
Та й то моє, то моє.
Танюш, забракло тобі кружечка?
Ти казав, бери відео.
Як ти думаєш, де той кружечок мав би бути?
Та Вітя, складайте.
Давати готувати горіху.
Молодець. Став, став.
Там нема.
Склали?
Настя.
А це на
Ховайте все сюди. Все ховай сюди. Молодець, правильно, правильно, ховай.
А він забирає.
Вітя.
Хто вже все заховав, Люба Петрівна вам трішки допоможе, той іде знов до мене.
Складай, Настя. Складай.
Ми з вами трішечки попрацювали. Не знаю, як ви, а мені вже надоїло сидіти. А вам?
Ні.
О, ви би ще сиділи, ходіть, лінивці. Склав? Молодець. Всі до мене. Зараз зробимо чари-мари. Зробимо?
Так.
Так. О, на чари-мари ми завжди готові. Ми зараз з вами перетворимося на цукерочок. Хочете бути цукерочками? Такими маленькими солоденькими цукерочками, так?
Так.
Рожевенькими, синенькими, біленькими і смугастими. Для того, щоб перетворитись на цукерочок, виходимо на серединку килимочка і танцюємо, пташечки, танцюємо так, як ви хочете. Покрутитися спочатку. Підходьте, не бійтеся. Отак, покрутитися, покрутитися гарненько. Так, як ви хочете, потанцюйте. Як ви ще хочете потанцювати? Ручками якось помахати. Як хочете ручками помахати? Так хочете? А може ще якось інакше вміємо? Як ми вміємо ще? А вміємо отак присісти і ручки догори отак підіймати. Бо цукерочки, якщо вони піднімаються, вони потім будуть всі будуть хитатися від вітру, як виростуть. Так, покидали.
Так.
Музика закінчилась. Потанцювали.
Так.
Тепер ви всі цукерочки. А цукерочкам знаєте, що потрібно? Потрібна цукерочкам обгортка. Бо якщо не буде обгортки, то вони всі що? Що стане з цукерочками, якщо їх в тепленьке поставити? В теплі ручки взяти?
Хлопець.
Розтопляться цукерочки. Не можна цукерочки в ручках тримати, бо вони розтопляться.
А волосся?
Зараз будемо робити. Зараз будемо робити обгорточки. Сідайте назад за столики. Люба Петрівна нам вже все наготувала.
Роздавай усім. Так. Зараз, любі друзі, ми з вами...
Ей, а Віта забирає.
О, будемо сваритися чи будемо миритися?
Смотрите, мені дати
Дуже добре. Дивіться, сонечко. Ми будемо прикрашати що?
кольорами.
Обгортки. А чим? Різними кольорами. Маємо фломастери.
Ні, набирай.
І зараз прошу вас розфарбуйте так, як ви самі хочете.
Я хочу.
Добре? О, це все вам буде.
А я хочу сірий.
Скорше застигне.
Так, доки ви розфарбовуєте, я з Надійкою буду мати іншу справу.
Так.
Ми з Надійкою, так, будемо робити щось цікаве. Ми з Надійкою будемо робити цукерочки.
Два. Два.
Та, так, як ти хочеш, Андрійчику. Хочеш всерединці, хочеш збоку. Тут буде всерединці у вас цукерочок сидіти, тут буде цукерочок сидіти. Знаєте? О, так. Люба Петрівна трошечки допоможе діткам, а ми з тобою, сонечко, будемо робити цукерочку. Хочеш зробити цукерочку?
Я не
О, хочеш. То добре. Добре.
Що?
Надійка, малюй, так, я.
Зробити цукерочку, з чого ми будемо?
Мені ставить мама.
Робимо, на
Тут сірий.
Зараз будемо робити, пробувати, чи нам вдасться так, чи не вдасться.
Вітьо, як ми олівця тримаємо?
Зараз
Та не тисни фломастера.
І будемо
Там буде
А то всі будуть робити
так малювати.
цукер.
Ти шоколадом малювала?
цукерки, діти.
Малювала.
Шоколадом? Чим ти малювала, Надійка?
Шоколадом, да.
Шоколадом? А де ти малювала шоколадом? Розкажи мені. М?
З бабушкою.
А що ти малювала? На чому ти малювала?
А
Вже тече. На листочку малювала шоколадом?
то мене є гарно пістолет.
Намалюй.
Правильно, треба малювати на листочку. А ми будемо малювати на отакій плівочці. І потім те, що ми намалюємо, воно застигне, буде така цукерочка.
Подивись. Я хочу сонечко змалювати.
Якої форми ти хочеш цукерочку?
Білий.
Ну, не вийде біла. І білий то не форма, а що? Колір.
Та це
Яку ти хочеш форму? Кругленьку чи, чи яку?
О, маленький сонечко.
Стань, напевно, краще так. Тобою зручніше.
Це фотка для нас.
Тримай, то такий шприц спеціальний.
На, на, квіточку.
Так ось сюди будеш тиснути, я буду тримати.
Тут такий чорний.
Тисни.
Просто чорний.
Робимо кружечок. Тисни, тисни, тисни,
Чи чорна?
Намалюй червону квіточку, намалюй.
тисни. О, тисни, тисни, тисни.
Ой, не фломастер.
Так, бачиш, ти тиснеш, і воно звідти з'являється досить.
Я люблю цукерки.
А тепер я буду тиснути.
Зло?
А ти будеш керувати ним.
Ти замалювала зло?
Що ти хочеш?
Квіточку намалюй.
Яку ти хочеш цукерочку?
Я не люблю.
Я олівчика тако тримай. Добре, тримай, можна двома ручками.
Ой, я зелена.
І таку, яку хочеш, намалюй.
Роблю.
Хочеш сонечко? Хочеш квіточку? Що хочеш?
Сонечко.
Сонечко, значить будемо малювати що?
Кружечок і зараз
І
Ну, як?
як
Про?
Промінці.
Я вже дирку зробила.
Промінці.
Тисни на олівчик.
Давай, малюй промінчика. Я витискаю, а ти тягни. Куди треба? В сторону, молодець.
Я замалювала сонечко.
Так, досить. Є промінчик. Тепер сюди знову.
Я замалювала сонечко.
Так. А потім той наш шоколад, він застигне.
Та тут все
Що, що малює?
Уявляєш, Надюшка?
подивитися.
Його можна буде зняти з тої плівочки. То така плівочка спеціальна.
Де Максимка мав? Але що?
Зняти з плівочки. І що з ним зробимо?
Але ж не скажу,
Що з ним зробимо, Надя?
Я пішли.
О, ти не знаєш, що з шоколадом роблять?
Це червоного, так?
<gasps> Їдять.
А ви таке во.
Ти що? Дитино, не знати, що з чоколядою робити.
Я хотіла бути тут.
Будемо їсти його і сюди. Так. І що лишилось?
І таке.
Серединку зафарбуємо. Давай серединку я витискаю. Вже нам трошечки загустой наш шоколад. Що в нас вийшло?
І дитина червонили очі.
Сонечко в нас вийшло. Так, час нас трішечки піджимає, любі гості. Я хотіла з кожною дитиною то зробити. Ви самі бачите, що трошечки вас затримає і...
Не маю нічого проти, ви зробите з кожною дитиною.
Е... <laughs> Е, так. А наші діточки, давайте покажемо, які ми придумали обгорточки.
Потім ми подивимося на результати.
Дивіться, які в нас вийшли обгорточки для цукерочок. Правда, ви таких ще цукерочок ніколи не бачили, правда? Ніколи не бачили. Так що, діточки наші, ви молодці.
Я ще хочу малювати. Я ще хочу малювати.
Обов'язково домалюєш.
Ви будете робити собі свої цукерочки, а ми підемо до других діток, а потім ви нам покажете, які ви зробили. Добре? Тільки без нас не
Добре?